Ювілейний саміт НАТО у Гаазі закінчився. Держави-члени прийняли зобов'язання збільшити до 5% ВВП витрати на переозброєння та інвестиції у військову індустрію. Допомога Україні буде продовжена. Як в Німеччині оцінюють підсумки саміту НАТО і як німецький уряд буде допомагати Україні? Про це будемо говорити з нашим гостем, євродепутатом із німецької партії «Зелених» Данелем Фройдом. Гість приєднується онлайн. Пане Данеле, вітаю вас. Яка є ваша оцінка саміту НАТО у Гаазі? Чи можна говорити, що НАТО прийняло історичне рішення?
Well, anything that doesn't further deteriorate the position of Ukraine, our support of Ukraine, and our fight against the common enemy in the Kremlin is already a good signal, I think.
Будь-що, що не погіршить ситуації України, а також нашої підтримки і також боротьби зі спільним ворогом у Кремлі, це добрий сигнал.
It has shown very clearly that we as Europeans stand very united behind Ukraine.
І ми дуже ясно бачимо, що ми, як європейці, стоїмо разом з Україною, з Європейським Союзом і також говоримо про цю величезну, величезну підтримку України фінансову, а також тут варто згадати нашу військову підтримку.
The European Union and its member states are now the largest financial supporter of the Ukrainian state government, both financially, but also our military support is strong. And I think all of these are good signals. It's a good investment in the international rules-based order, in our shared security, freedom, both for Ukraine and for the EU.
Це добрий сигнал. І тут йдеться про нашу свободу як Європейського Союзу, так і України.
Рішення Альянсу про збільшення витрат на оборону до 5% ВВП. На вашу думку, наскільки це реалістична мета?
So we as Greens in Germany had already proposed to quite significantly increase defense spending.
І ми, як партія «Зелених» в Німеччині, вже запропонували збільшити значно витрати на оборону.
I think it's a good signal now that we do that and that we agree in Europe.
І мені здається, що це добрий сигнал, те, що ми робимо, те, що ми погодилися в Європі.
I think it's also good that not only have we said we're going to invest more money in our defense, it's important that we do that together, that it's not everyone for themselves, and then we lose a lot of that money just by creating inflation and trying to buy a limited amount of stock that is available.
І добре те, що ми будемо інвестувати гроші не тільки в нашу оборону, а що будемо робити це разом. Ніхто не залишиться сам і не втратимо грошей через інфляцію, купуючи ці обмежені частини, але також важливо дивитися на безпеку загально, а не лише на амуніцію і зброю.
But I think it's also important that we look at security more broadly than just weapons and ammunition. It is important for our joint defense that we have, for example, the capacity to move things around in Europe, that we can bring troops, weapons to where they're needed quickly.
Для нас дуже важливо, дуже можливо робити переміщення в Європі. Чи це якась зброя, чи це війська.
For that, we need good roads, we need good rail, we need good transport facilities.
Нам потрібні добрі дороги, добрий транспорт, але також як європейці, І ми є в такій ситуації, коли ми вже не можемо так полягатися на США і маємо думати про те, що ми можемо зробити разом.
But also as Europeans, now that the US is less reliable, We need to look at certain capacities that we can only have together. Space-based internet, for example, also in the question of missile defense, of intelligence, there are things that we need to do together, and that we look at defense and our security more broadly than just weapons.
Чи це йдеться також про інтернет, чи питання розвідки, чи ППО. Це те, що ми маємо робити разом, маємо дивитися разом на нашу безпеку так загально.
But overall, I'm happy with the decisions that have been taken in The Hague at the NATO summit.
Але я задоволений тими рішеннями, які були прийняті під час саміту НАТО.
Пане Даніеле, як ви оцінюєте розмову Трамп-Зеленський? Відбулася вона в зовсім іншій атмосфері, як це було у Білому домі. Чи, на вашу думку, Дональд Трамп починає розуміти, що Путін тягне час і не готовий до миру?
Well, I think what Trump might finally be understanding is that what has been standing in the way of a ceasefire and also of longer peace is not Zelensky, is not Ukraine, is no one in Europe.
Я гадаю, що нарешті Трамп зрозумів, це те, що було на перешкоді миру чи припинення вогню, це не Україна, це не Зеленський, це ніхто в Європі.
The person standing in the way of a ceasefire and peace is Vladimir Putin, who illegally attacked Ukraine.
Людина, яка перешкоджає припиненню вогню, це Володимир Путін, який нелегально заатакував Україну.
So we all together obviously need to increase the pressure.
Ми всі разом маємо збільшити тиск.
I hope that finally also the US president, after much
І надіюся, що американський президент вже нарешті, після того, як він згадував за цей мир за 24 години, то зрозумів, що це є набагато складніше
banter and saying he is creating peace in 24 hours, is understanding that it is a bit more difficult than that, but also that the main culprit and the only culprit of war <laughs> in Ukraine is Vladimir Putin.
і що тут Путін винний у війні і на нього треба тиснути.
So that's where we need to put the pressure.
Хочеться повернутися до розмови про підтримку Німеччиною України і, власне, на вашу думку, після того, як НАТО дозволило країнам-членам включати допомогу Україні до власних оборонних бюджетів, що Німеччина може зробити для України?
Germany can absolutely do more and needs to do more to support Ukraine.
І Німеччина може зробити більше і може зробити набагато більше, якщо йдеться про підтримку України.
And actually, when he was in the campaign, our now Chancellor Friedrich Merz was saying that, for example, we would provide long-range missiles to Ukraine, that we would allow them to use the weapons that we have provided also on the Russian territory as they see fit.
І так було під час кампанії Фрідріха Мерца, так як він сказав, що ми будемо давати зброю, яка може сягати далеко, і також будемо надавати дозвіл використовувати зброю на російській території, а також інші такі питання.
And on some of these issues, now that he is the chancellor and leading the German government, now we're not talking about that anymore, and we haven't delivered.
І ми зараз
And I think we need to stick to our promises.
говоримо про те, що ми можемо зробити.
I very much support the idea to allow Ukraine to
Ми маємо триматися наших обіцянок і І ми маємо також дозволяти Україні націлювати в ті місця, звідки Україна атакується.
Also those targets where they're getting attacked from on Russian soil. All this is fully backed by international law. And when this can prevent
І те, що було раніше заборонено, і це
hundreds of civilians being illegally attacked in their homes, hospitals being attacked, schools being attacked, we need to give Ukraine these capabilities, and Merz needs to make that possible.
може врятувати сотні, сотні цивільних, щоб уникнути тих ситуацій, де були заатаковані школи, лікарні. Ми маємо надати таку можливість Україні.
На саміті НАТО йшлося також і про те, що членство України в Альянсі є невідворотним, і хоча нині конкретна дата все-таки не пролунала, держава Україна має, як ми знаємо, найсильнішу, найчисельнішу, найбільш технологічну армію в Європі, має неоціненний досвід, яким не володіє жодна європейська армія. На вашу думку, така держава і така армія повинна стати членом НАТО?
I mean, I sit in the European Parliament, and me personally, but also the entire institution of the European Parliament very strongly supports that Ukraine becomes a member of the European Union, that as fast as possible we will have Ukrainian colleagues sitting next to me in the European Parliament.
Я зараз у Європейському парламенті, але якщо йдеться про мене і про Європейський парламент, ми дуже, дуже міцно це підтримуємо, щоб Україна стала членом ЄС.
I think that would already provide quite important security guarantees, but also, of course, allow Ukraine to fully integrate in the EU, in the single market, and for citizens to enjoy the full free movement within the EU.
Але я гадаю, що це дасть гарантії безпеки, а також допоможе Україні інтегруватися у Європейському Союзі і також інтегрувати свою систему.
I think the discussions about the integration of Ukraine also within NATO, I'm very open to that.
І якщо йдеться про дискусію України в НАТО, я дуже-дуже до цього відкритий.
Ultimately, it's up to Ukraine to decide which alliances, which partnerships they want to join.
Це вже рішення України, які партнерства,
And if they do want to join NATO, I don't think we should stand in their way.
до яких партнерств вони хочуть приєднатися, і ми не можемо їм перешкоджати.
NATO is the most successful alliance that we have seen in history on this planet.
НАТО – це успішний союз.
It has brought stability, peace, and also some prosperity to its members.
Цей союз приніс нам процвітання, спокій.
So I think the way for Ukraine should be open there as well.
І тому я гадаю, що тут шлях для України має бути відкритим.
Ну і напередодні про необхідність підтримувати Україну говорив і президент Литви Гітанас Науседа. Давайте послухаємо його пряму мову.
Think we have quite strong understanding
Я думаю, що в НАТО ми маємо досить чітке розуміння того, що нам потрібно зосередитися на Україні. Ми повинні підтримувати Україну не лише на полі бою, але й за можливим столом переговорів. Тому що те, що зараз робить Росія, це радше імітація мирної угоди та не дуже конструктивна поведінка, очікуючи, що тим самим вони захоплять ще більше території, окупують більші території України, а можливо, одного дня вони сядуть за стіл переговорів. Це не дуже справедливий підхід. Ми засуджуємо такий підхід, і ми готові надати необхідну підтримку Україні, не лише пряму підтримку, військову, фінансову, але й додаткові санкції, які вони мають намір запровадити проти Росії найближчими тижнями. І я з нетерпінням чекаю 18-го пакету.
Very much forward to see the 18th.
З нетерпінням також на санкції чекають громадяни України. І тут питання про це, чи ефективні є санкції Євросоюзу проти Росії, бо ми бачимо, що на наступний пакет, який вже буде незабаром схвалений Євросоюзом, не долучалися і не хочуть долучитися саме Штати Америки. Чи такі санкції ефективними?
Yes, I do think that these sanctions work, but obviously there is much more that needs to be done.
І так, я думаю, що ці санкції працюють, але, очевидно, має бути зроблено набагато більше.
For now, combined as the European Union, we're still sending more money to Russia for Russian gas and oil than we're giving in support of Ukraine.
Якщо ми будемо, якщо порівнювати саме Європейський Союз, то ми все ще більше грошей витрачаємо на Росію, якщо йдеться про паливо, в порівнянні до України.
That is unacceptable. That prolongs an illegal war. So we as Europeans need to make sure that these sanctions really prevent Putin from continuing
Це тільки продовжує війну, і ми, як європейці, маємо запевнитись, що ми зупинимо Путіна
his illegal aggression of Ukraine.
ми зупинимо проти його у продовженні цієї нелегальної агресії.
So that is what we have to work on. We have to get out of fossil energies from Russia, and we have to make sure that we do not enable in any way the Russian war machine, that we make sure that our products, our technologies do not contribute, definitely not directly, but also indirectly.
І тут проблема полягає у цих ресурсах. І ми маємо розуміти, що наші продукти,
That we make sure that whatever microchips, technology doesn't go to other third countries into Russia and enable the missiles, the drones, and the war machine of Putin.
наші технології, вони мають цей вплив, хоч і не прямий. І тут також йдеться про ці. Ми маємо запевнитись, що ці наші продукти, що це воно все не проходить через треті країни і не підтримують Росію.
That is the constant work that we need to be better and faster at.
Ну і окрім санкцій, ще одне дуже важливе рішення для України. У середу Україна і Рада Європи підписали угоду про створення спеціального трибуналу щодо агресії Росії. Чи готова Німеччина, на ваш погляд, до переслідування Путіна та його оточення через цей спецтрибунал?
I mean, I cannot speak for the German government.
Я не можу говорити від імені німецького уряду.
We, as Greens and as the European Parliament, have always supported that move.
Ми, як партія зелених, ми, як Європейський парламент, завжди цей рух підтримували.
And I very much hope that the German government now supports these efforts as well.
І я дуже, дуже надіюся, що німецький уряд також буде це підтримувати.
We need accountability. It needs to be clear that if you commit
Має бути та відповідальність. Має бути зрозуміло, що якщо ми будемо порушувати міжнародне законодавство, то будуть консеквенції.
war crimes, if you break international law, that has consequences. Otherwise, I fear that these things will happen again in The future, if Putin is not held accountable for these crimes, he remains and Russia remains a security risk for all of us in Europe, and we must do everything to prevent that.
І Я боюсь, що таке може знову повернутися у майбутньому, якщо Путін не відповість за свої злочини. І тоді Росія далі буде ризиком, якщо йдеться про безпеку. Ми маємо це попередити.
Ну, але взагалі, чи ви особисто вірите в відповідальність Росії, в те, що вона заплатить санкції? Ну і чи побачимо ми ще за нашого з вами життя Путіна, власне, в суді?
I very much hope so. And everything we do here in the European Parliament is with the aim of standing steadfast next to Ukraine, supporting them, and to make sure that we hold Putin and all those that have helped in this illegal war machine, that they are held accountable.
Я дуже на це надіюся. І все, що ми тут робимо в Європейському парламенті, тут йдеться про те, щоб підтримувати Україну і запевнити те, що Путін і всі, хто йому допомогли, будуть за це відповідати.
Absolutely.
Так, звичайно.
Маємо надію, що так, звісно, буде. А як ви оцінюєте ситуацію на Близькому Сході? Чи Росія втратила союзника? Мова тут, звісно, про Іран, чи може навпаки, тепер після тих поражок вони будуть більш протистояти Заходу та його цінностям?
Well, I think to some degree Russia has been creating crisis in the Middle East in the last few years already, partly to distract from the situation in Ukraine.
Я гадаю, що Росія створювала цю кризу на Близькому Сході для того, щоб відвернути увагу від України.
I really hope that as European Union, as our different member states, we can contribute to a situation that moves towards stability, that moves towards peace, that there is an end to the suffering, particularly of civilians, of women, of children, of innocent people that are killed, that are injured.
Я дуже надіюся, що ми, як Європейський Союз, можемо зробити свій внесок для того, щоб наблизитись до стабільності, до миру і щоб закінчити ці страждання цивільних жінок, дітей, невинних людей, тих, яких вбивають, ранять.
Iran has time and again broken international law, but breaking of international law should be something that no one does.
І знову ж таки, якщо йдеться про Іран, то вони порушують міжнародне законодавство, а це має бути щось, чого ніхто не може зробити.
It seems to me that what Israel has been doing in Iran might be breaking international law as well.
І мені здається, що те, що робить Ізраїль в Ірані, також є порушенням міжнародного законодавства.
So far, we have not seen any indication of an imminent strike or of a very big progress in the Iranian nuclear program.
І тут наразі також важливо згадати про цей прогрес у ядерній програмі.
My preference on this would be to come back to the negotiation table. I want Iran to stop its nuclear program.
Тут
I want the region to be secure and stable for everyone.
йдеться про таке важливе, як перемовини. Йдеться про те, що має провести Іран, щоб воно
But breaking
Дякуємо.
зупинитися.
international law is
Дякуємо.
Дякуємо за розмову. Нагадаю, ми розмовляли з Данелем Фройндом, німецьким євродепутатом з партії «Зелених».